Люди не можуть ніяк зрозуміти, як ми стягуємо витрати на правничу допомогу. Є два чудових адвоката – Тетяна Цоколо та Дар'я Хворост. Є я, який не являюся адвокатом, проте із роками, скажімо так, трошки накопичилось досвіду в кредитних справах. І всі судові справи ми ведемо спільно. Тобто я, як адміністратор, на мене робиться нотаріальна довіреність на представництво інтересів в суді, і один із адвокатів, або Тетяна Цоколо, або Дар'я Хворост, як адвокати за адвокатським свідоцтвом. В справі два захисника. Адвокат на підставі різних норм закону, не буду перечислювати, бо, як правило, людям не цікаво статті, закони і тому подібне. Адвокат на підставі закону про адвокатуру і інших нормативно-правових актів. Позов включає витрати на професійну правничу допомогу. Тобто, припустимо, якщо виконавчий напис нотаріуса, людина нам платить якийсь задаток, не якийсь, а на даний момент 2900 гривень задаток нам платить. Ми подаємо позов, скажімо, там на Монетку чи Європейську агенцію з повернення боргів, без різниці на кого. Подаємо позов і в той позов включаємо витрати на професійну правничу допомогу. Для прикладу, скажімо, 8 тисяч. Суд ми виграємо, суд вирішує визнати виконавчий напис нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, плюс додатково розподіляє судові витрати. Тобто, якщо судовий збір був сплачений, то судовий збір покладається на програвшу сторону. В даному випадку на кредитора. Крім судового збору, як я вище казав, витрати на правничу допомогу. Тобто, грубо кажучи, ми стягуємо 8 тисяч із кредитора, 2900 гривень, котрі клієнт заплатив завдатку, залог, ми повертаємо людині, а вже що більше тих 2900 від 8 тисяч, або як вдасться, можемо і не 8 стягнути, можемо 5 тисяч стягнути. Стягнули 5, людині віддали 2900, 200, от являється залишок 200, от являється наш гонорар. Стягнули 8, все одно людині віддали 2900, а все, що інше, являється наш гонорар. От по такій схемі ми працюємо. Це як з виконавчими написами нотаріуса, так само і з судами, і коли кредитор подає позов до суду. І неважливо, то мікрокредитна організація, банк чи колекторська організація, схема одна і та ж. Тобто ми дивимося, якщо справа 100% не можна сказати, ні один юрист вам 100% не дасть. А, ну, скажімо, якщо на 99% справа перспективна і ми впевнені, що ми її виграємо, ми беремо цю справу, ми включаємо витрати на професійну правничу допомогу і в підсумку виходить, що людина нічого не платить, їй повертається завдаток, тільки витрачається на нотаріальну довіреність на мене, на адміністратора.